Види мобільних додатків. Сьогодні ми поговоримо про те, які вони взагалі існують і які види мобільних додатків ми можемо зустрічати на наших сторах. І почнемо ми взагалі, точніше згадаємо, що таке мобільний додаток загалом. Мобільний додаток – це програмне забезпечення, котре призначене для роботи на смартфонах, планшетах, інших мобільних пристроях і розроблено для конкретної платформи, такої як iOS, Android, Windows і тому подібне. Я думаю, що ви, можливо, і чули, що існує загалом три види мобільних додатків. Це нативні, гібридні та браузерні. І зараз ми про них якраз і поговоримо. Але який же ж додаток ваш? Гібридний, нативний чи браузерний? Як я вже згадував раніше, ми виділяємо три види мобільних додатків. І в чому ж їх різниці і особливості? З цим ми продовжимо говорити і продовжимо розбиратись більш детально впродовж нашої сьогоднішньої лекції. І почнемо з нативних додатків, нативних застосунків. Що ж таке нативні додатки? Це специфічні для платформи програми, створені з використанням оригінальної. Що це загалом означає? Що цей додаток був створений для конкретної платформи. Тобто або для Android, або для iOS, або для Windows, або якщо ми кажемо про якісь окремі девайси, додаткові мобільні девайси, то це для цих мобільних девайсів. І у нас є мови програмування, котрі використовуються для створення конкретних нативних застосунків. Наприклад, для iOS-додатків ми будемо створювати на такій мові програмування, як Swift. А раніше це був Objective-C. Якщо ми говоримо про Android-девайси, то це буде така мова програмування, як Kotlin або Java. В чому ж виділяються особливості використання такого мобільного застосунку? В тому, що ми можемо мати повний доступ до всієї ей пі ай нашого пристрою. Тобто ми можемо дуже швидко і якісно взаємодіяти з елементами нашого телефону, наприклад, датчиками, камерою, сповіщенням і так далі. Тобто ми маємо стабільний, надійний, швидкий доступ до цих функцій телефону.
І це, відповідно, буде впливати на користувальницький досвід нашого юзера, котрий буде набагато краще взаємодіяти з нашим додатком, більш швидше використовувати повний обсяг функцій, котрі у нас можуть бути. Але ми стикаємося з певним викликом. Якщо ми бажаємо мати декілька додатків, наприклад, для нашого App Store та для нашого там Android Store, то нам потрібно буде створювати дві окремих команди, котрі будуть займатися окремо для розробки на iOS і окремо для розробки на Android. Що, як ви розумієте, це і збільшує бюджет, умовно кажучи, вдвічі, і при цьому нам потрібно ще буде взаємодіяти між цими командами, налагоджувати зв'язок для того, щоб ми чітко могли визначати спільні цілі та рухатись до них у рамках командної роботи між цими двома командами, тімами. Які ж є прикладами нативних додатків, з котрими ми зустрічаємося, про котрі ми знаємо? Дуже багато. Такими прикладами можуть бути той же ж WhatsApp. Ем, я думаю, що ви чули або спілкувалися у даному месенджері. Це є приклад нативного додатку, котрий має доступ до ваших функцій телефону, може використовувати всі особливості вашого телефону і написаний на, для двох окремих платформ, тобто і для iOS девайсів, і для Android девайсів окремо. Тобто в нас створюються окремі білди, котрі заливаються на ці два стори. Також прикладами можуть слугувати Google Maps, котрий є також прикладом нативного додатку і використовують такі апаратні можливості, як, наприклад, джі пі ес, що є досить зрозумілим для того, щоб більш точно працювати. Тому якщо в нас є запит для роботи з саме хардверною складовою нашого девайсу, тобто якимись датчиками, тими ж джі пі ес, нотифікаціями, нам потрібен нативний додаток. І прикладом такого нативного додатку також може слугувати Камера Плюс. Це є додаток для iOS, котрий дозволяє нам більш гнучко користуватися нашою, не повірите, камерою. Тобто ми можемо додавати фільтри, додаткові налаштування, і у цьому випадку нам потрібен повний доступ до нашої камери. І нам потрібно дуже якісно, швидко взаємодіяти з ей пі ай нашого девайсу, з ей пі ай нашого пристрою. Як бачите, Камера Плюс, вона існує тільки для iOS платформи. Тобто взаємодія тільки з однією платформою.
Наступним видом нашого мобільного додатку це будуть браузерні додатки. Що ж таке браузерні додатки? Тут не буде нічого складного, фактично це є сторінка в браузері, котра має адаптивний дизайн під мобільні пристрої. Умовно кажучи, ви зайшли у ваш браузер, неважливо, в Safari, в Chrome чи в якийсь інший. Відкрили, зайшли, мається на увазі з мобільного девайсу, звичайно, відкрили там сайт, і якщо цей сайт має адаптивний дизайн, то фактично ми можемо сказати, що це є прикладом мобільного веб-додатку. Іноді такі мобільні веб-додатки збираються у обгортку додатково, і вони будуть виглядати повністю як мобільний додаток, і він навіть може бути розташований на сторі. Але коли ви його завантажуєте, то там просто відкривається сторінка браузеру. Тобто в цей мобільний додаток вшит який-небудь веб-драйвер, котрий підіймає браузер і просто відкриває вам сторінку браузеру, котра адаптивна під мобільний response. Які ж в нас, що ж в нас є визначенням цього мобільного веб-застосунку? Застосунки доступні через веб-браузер без необхідності інсталяції. Тобто, фактично, якщо нам не потрібно проводити ніякі інсталяції, то ми можемо сказати, що це є класичним прикладом браузерного застосунку для мобільних девайсів. Але я ж кажу, що останнім часом також вже стало ось це ноу-хау, котре просто обгортає сторінку, звичайну ейч ті ем ель сторінку, у додаткову таку прослойку і розташовується на сторі. Мова програмування тут зрозуміло, ейч ті ем ель, сі ес ес та JavaScript найпопулярніші в плані розробки таких мобільних застосунків. Виклики. І тут найбільшим викликом є обмеженість доступу до апаратного пристрою. Ми не можемо вже так якісно взаємодіяти з усіма дозволами, з усіма можливостями нашого мобільного пристрою. Зараз саме веб, ем, веб-верстка, вона адаптується під мобільні пристрої, тому що мобільних пристроїв стає все більше і більше, і дозволяє нам застосовувати певні івенти, котрі впливають на взаємодію з нашою хардверною складовою, але все, все рівно глибина доступу до ей пі ай мобільних додатків набагато нижча порівняно з нативним застосунком. І які ж приклади таких мобільних додатків у нас буде? Дуже просто. Якщо ви відкриєте Facebook або Twitter, ну зараз це X, і подивитесь на ці додатки, на ці сайти, то ви побачите, що вони мають адаптивну версію під мобільний девайс. Воно вам запро- може і запропонувати там встановити нову версію через Store, завантажити саме. Але в них є адаптивний дизайн, і ви можете просто, знаходячись у браузері, користуватися цими додатками. Ну і також там є приклад Майкосу, це просто store, звичайний store, як типу там Zara чи щось подібного, де продається певна ем, одежа, і ви, за, ви, скориставшись логіном або просто зайшовши на цей сайт, можете побачити, що він адаптований під мобільний девайс, ним досить зручно користуватися, і це також є прикладом мобільного веб-застосунку. Що таке гібридні? Також їх час від часу називають кросплатформеними. І виходячи з назви кросплатформеної та гібридної, ми вже можемо зрозуміти, що вони поєднують декілька видів можливостей, котрі ми розглядали раніше, як і ем, особливості нативних додатків, так і особливості веб-додатків. Ну, мобільних веб-додатків, я маю це на увазі. І що ми можемо бачити з гібридних додатків? Що це комбінація веб-застосунку та нативної обгортки. Універсальність, можливість одночасної роботи на кількох платформах. За це найбільше люблять крос-браузер, кросплатформені або ж гібридні застосунки. Тому що ви можете створити один білд, один набір ресурсів, котрий буде розповсюджуватись одразу на декілька платформ. Тобто ви створили один набір і одразу її можете запушити як на Android девайси, так і на iOS девайси. І для цього використовується дуже багато мов програмування, і ми можемо створювати власні фреймворки на C, C плюс плюс, C-Sharp. Можемо користуватися е, такими фреймворками, як React Native, такими як Unity. Це дозволяє нам створювати додатки і розташовувати їх одразу на декількох сторах. При цьому мати певну взаємодію з нашими, з нашою хардверною складовою, саме гнучку взаємодію, але все рівно порівняно з гібридними застосунками в нас не буде такої ем, швидкодії, такої глибини понурення в ей пі ай і доступу до ем, всіх, всіх функцій, котрі ми е, маємо. І з якими ж викликами ми будемо стикатися, коли ми будемо використовувати гібридні застосунки? Це можливі компроміси з продуктивністю та консистентністю користувальницького досвіду через різні платформи. Так як в нас поєднується цей досвід через декілька платформ, то нам потрібно зробити так, щоб було зручно, звично для всіх платформ.
Як для iOS, так і для Android, можливо, ще там для Windows ми захочемо мати окремий білд. І з цим можуть виникати певні труднощі. І давайте подивимося, які ж приклади додатків ми можемо мати. Я думаю, що ці додатки вам є досить знайомими. Це той же ж Instagram, той же Uber, Evernote. І вони все є, вони всі є прикладами саме гібридних додатків, де в нас поєднується як складова веб-застосунку, так і складова нативного застосунку. І не обов'язково вони будуть розроблені саме на нативній мові програмування для певної платформи. Це можуть бути інші способи розробки і представлення цих ресурсів, цих додатків на сторах. І далі ми поговоримо саме про певну різницю між цими додатками і розглянемо залежності, способи, яким чином і на що спираються, коли обирають, а який тип додатку ми будемо обирати, з яким типом додатку ми будемо взаємодіяти. І нащо нам ця інформація як тестувальникам? Ми ж не є засновниками цього додатку, ми не є там стейкхолдерами. А це нам потрібно для того, щоб ми могли краще акцентуватися на важливих фічах. Тому що коли ми обираємо певний тип додатку, ми розуміємо, які речі ми можемо проігнорувати, а які речі є для нас критично важливими. І саме при використанні саме нашого додатку ми будемо звертати на це більшу увагу, і що стане для нас певним способом оптимізації нашої тестової стратегії і побудови плану тестування. І давайте розглянемо на даний момент лише найключовіші відмінності між тими видами мобільних застосунків, котрі ми проговорили раніше. Ключові відмінності між різними типами застосунку. Нативні застосунки забезпечують високу продуктивність та глибоку інтеграцію з пристроєм. Тобто вони мають змогу доступатися до хардверної складової нашого застосунку і використовувати на повну потужності та можливості нашого додатку. Тобто, якщо ми розуміємо, що в нас є якась програма, котра буде взаємодіяти з нашим, з нашою хардверною складовою, ну, наприклад, як той же ж, як той же ж застосунок Камера Плюс, то в нас немає опції іншої, ніж писати цей додаток Ми можемо створити цей додаток лише нативним і обирати лише нативним. І виходячи з цього, ми будемо спиратись тестувати його, виходячи з того, що це нативний додаток, і що ми маємо перевірити краще взаємодію саме з цими хардверними складовими, з хардверною штукою, котра в нас є. Браузерні застосунки пропонують простоту доступу та універсальність для різних платформ. Фактично, маючи ем, браузерний веб-застосунок, нам потрібно лише його адаптувати. І фактично нам навіть не потрібно при нашій стратегії тестування мати велику кількість мобільних дода-, мобільних девайсів для того, щоб відтестувати різний респонсів. Ми можемо використовувати певні симулятори для того, щоб подивитися, а як же ж саме буде виглядати наш додаток, тому що там це буде ключовою річчю, як функціонал буде виглядати та як він буде виконувати свої основні функції, основні задачі, котрі на нього покладені. Ну і гібридні застосунки поєднують елементи обох підходів, спрощуючи розробку та оновлення. Але вони як поєднують у собі переваги обох підходів, так і поєднують недоліки обох підходів. Як же ж обирають, який вид застосунку ми будемо використовувати саме зараз, саме для нашого додатку? Перш за все, це цілі та стратегії, визначення бізнес-цілей, цілі, які впливають на вибір технології. При старті проєкту, коли все це починається розроблятися, засновники, є декілька видів, як <laughs> обирають технології засновники, вони або колишні розробники, вони приймають активну участь, або вони кажуть, що ми хочемо, щоб працювало швидко, якісно і недорого. І другим пунктом це завжди бюджет. Нативні застосунки, як ви вже зрозуміли, так як ми будемо їх розробляти для кожної платформи, мають у собі набагато більше бюджету, і нам потрібно витратити набагато більше бюджету для розробки цих мобільних додатків. Саме тому ви можете зустрічати, що для певної платформи є мобільний застосунок, а для іншої немає. Це спричинено тим, що для однієї платформи, котра за прогнозами буде більш платежездатною, мобільний додаток розроблюється, а для іншої він відкладається. Тобто він може з'явитися, але пізніше, коли це стане релевантним, коли це стане вигідним для компанії-засновника. І очікування користувачів. Зорієнтованість на забезпечення найкращого досвіду користувача з урахуванням їхніх очікувань. Якщо нам буде якийсь простенький кейс, то нам можна обійтися веб-застосунком. Якщо ми будемо залучати додаткові веб-технології, додаткові, не веб-технології, а додаткові нативні технології, то нам потрібно вже думати, як ми будемо працювати і підходити до, до цього більш зацікавлено і глибоко. Наступним критерієм це тип пристрою. Вибір залежить від цільових пристроїв, на які планується наша апка. Якщо в нас цільовими, цільовою аудиторією наших апок будуть просунуті телефони, сучасні телефони, то нам швидше за все потрібно буде створювати мобільний нативний додаток, тому що ці сучасні мобільні телефони, вони будуть у житті ще тривалий проміжок часу, і ми будемо постійно орієнтуватися на такі потужні девайси. Але іноді апки орієнтуються на прям слабкі девайси, на давньошні девайси. І у таких випадках нам не потрібно прям якоїсь взаємодії з всіма нативними речами, з всіма ей пі ай-ами, котрі в нас доступні, датчиками, джі пі ес і іншими штуками. Ми можемо це спростити, створивши або гібридний додаток для двох платформ одразу, або ж м, взагалі обійтись простим веб-застосунком для мобільних пристроїв. Необхідні сенсори та функції. Ось це буде одним з ключових варіантів, на котрий ми будемо спиратися при виборі нашого виду мобільного додатку. Тому що якщо, як ви вже, я думаю, зрозуміли, ми маємо користуватися нашими хардверними складовими, то це, ну, в будь-якому разі буде наш нативний додаток. Але якщо при цьому ми можемо щось спростити, або ми не будемо взагалі використовувати датчики, нам взагалі байдуже на хардверну складову, то тоді ми можемо просто створити або мобільний веб-застосунок, або обійтись гібридним застосунком, або крос-платформеним на декілька платформ одночасно. Ну і мережеві вимоги. Необхідність постійного з'єднання з мережею може впливати на вибір між браузерним та гібридним або нативним веб-застосунком. Якщо ми розуміємо, що наш додаток має працювати ем, там, з інтернетом у повній можливості, і також він може підтримувати працездатність без інтернету, то, на жаль, нам не підійде браузерний веб-застосунок узагалі, якщо ми без інтернету не можемо ним користуватися. І умовний калькулятор. Ви можете мати певні доступи до функцій калькулятору з інтернетом, це буде, наприклад, інженерний калькулятор, але все рівно без інтернету ви бажаєте мати доступ до звичайного калькулятору. Ось це й буде приклад, коли ми будемо за рахунок мережевих особливостей обирати мобільний, браузерний або ж нативний чи гібридний. Останнє – це буде невеличка практика. Я зустрічався з такими питаннями на співбесідах, коли пропонують якийсь кейс і питають, а який би додаток ви обрали для цього кейсу? Ну і давайте спробуємо розібратися з декількома такими прикладами. І перший кейс – це буде певний фінтех-стартап, котрий розробляє мобільний банкінг. Сценарій. Необхідно забезпечити високий рівень безпеки та інтеграцію з банківськими системами. Тобто нам потрібно подумати, що це фінтех, що ми маємо мати можливість додаткової безпеки, забезпечити певні функції, котрі дозволять нам використовувати різні засоби для того, щоб забезпечити додатковий, додаткову безпеку. Що ви робите для того, щоб залогінитись у певні мобільні або фінансові додатки? Ідентифікація юзеру. Вона буде, вона може бути різною. За відбитком пальця, чи сканування вашого лиця, чи інші якісь речі, такі як, наприклад, ввод та блокування системи за пін-кодом або графічним ключом. Їх є, ну, досить багато способів. І коли ми про це подумали, то тоді ми одразу приходимо до нашого вибору. Це буде нативний застосунок, тому що він буде найкраще нам дозволяти використовувати саме оці параметри біометричного доступу та підтримувати високу швидкість додатку. І ми маємо максимальну безпеку і кращий користувальницький досвід для нашого додатку, тому наш вибір – нативний додаток у цьому кейсі. І звичайно, що якщо ми плануємо масштабуватися і одразу мати такий додаток на декількох платформах, то ми стикаємося з викликом саме витрат на цей мобільний додаток, що нам потрібно буде одразу на декілька платформ розробляти окремі мобільні додатки. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Кейс другий. Компанія, яка хоче швидко тестувати ринкові можливості нової продуктової ідеї. Тобто, ми така компанія, котрій хочемо швидко закинути щось на ринок, нові креативчики, подивитися, як вони відпрацювали, і далі вирішувати, залишати це, чи, можливо, ми хочемо новий, хочемо новий, хочемо новий. Тобто, ми хочемо випускати нові версії часто.
І е, що нам потрібно? Нам потрібно мати певний відгук від користувачів і можливість швидко оновлюватись. Оновлюватись на всіх наших платформах, котрі в нас є. І вибір буде на користь гібридного застосунку. Це сполучення веб-технологій для швидкого розробки з можливістю використання деяких функцій пристрою. Також тут загалом підпадає і мобільний веб-застосунок ем, за рахунок того, що ми зможемо проводити ось ці постійні апдейти без урахування ем, завантаження додатку. Але тут нам потрібно уточнювати це при вимогах. Якщо в нас є такий кейс, то ви можете говорити або про гібридний, або про веб-застосунок. Але якщо ця ситуація буде на співбесіді, не переймайтеся і ставте додаткові питання для того, щоб зрозуміти, а що ж саме від вас бажають почути. Тому що іноді вимоги можуть бути неуточненими навмисно для того, щоб подивитися, як саме ви будете працювати з такими речами. Переваги. Середні витрати та можливість швидко змінювати контент без повного оновлення додатку. Так як ми можемо частково заміняти нашу інформацію на серверній частині у гібридному додатку і використовувати просто оновлення на серверній частині, підвантажуючи новий ейч ті ем ель-код, то це дозволить нам якраз використовувати такі швидкі оновлення і надсилати юзерам контент новий, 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 і тестувати ці всі креативи, ці всі підходи. Виклики. Потенційні проблеми з продуктивністю та єдністю користувальницького досвіду. Однією з ключових проблем таких додатків, і чому вони повністю не замінили нативні додатки, це те, що так як ви робите один пак ресурсів на декілька платформ, то у вас дуже часто виникають проблеми з тим, щоб адаптувати це під конкретну платформу. І ось на якійсь платформі людям може не подобатись, як саме воно виглядає, або їм незвично, що порушує їх користувальницький досвід. Ну і останній кейс – велика роздрібна мережа, яка планує розширення своєї онлайн-присутності. Умовно кажучи, яка-небудь нова розетка. Тобто ми продаємо там електроніку і сценарій. Необхідно забезпечити доступ до великої кількості користувачів через різноманітні пристрої. Вибір. Браузерний застосунок. Використання респонсивного дизайну для забезпечення гнучкості та доступності. На даному етапі нам не потрібно витрачати велику кількість коштів на створення окремих мобільних веб-додатків, неважливо гібридного чи нативних. Нам достатньо буде створити респонс нашого дизайну і почати з цього. А далі вже дивитися, як ми будемо розвиватися, як ми будемо рости, для того, щоб вирішити, чи ми будемо ем, Додавати якісь певні нові мобільні веб-додатки, створювати щось окреме, чи буде нам цього достатньо. І як приклад з тим же Macus, котрий в нас був, вони користуються лише адаптивним дизайном для свого додатку, і цього їм вистачає для того, щоб покривати їх бізнес-потреби. Переваги: низькі витрати на розробку та можливість охоплення широкого кола користувачів без встановлення додатків. Виклики: обмеження використання додаткових можливостей пристроїв та залежності від якості інтернет-з'єднань. Звичайно, що ми тут маємо обмеження у вигляді доступу до нашої цієї хардверної складової. Ми не можемо надсилати юзерам push-notification, ми не можемо їх там повідомляти про нові акції, не можемо взаємодіяти з додатками, щось там зберігати, корзину якусь е, локальну у юзера, не використовуючи там веб-технології. Тобто у даному кейсі ми будемо брати е, саме веб-застосунок і ним користуватись.